Євангеліє на щодень, двадцять третє березня, читання на Великий піст, Приповідок дванадцять, двадцять три, тринадцять, десять. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудяще пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече в лову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості життя, крива дорога веде до смерти. Мудрий син любить науку, насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добро їстиме, жадання зрадників насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько немає. Душа трудящих насититься, праведних слова брехливі ненавидить, а й злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує, правда грішника губить злоба. Той вдає багато, хоч нічогісінько немає, а той бідного вдає, хоч і він прибагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселяє, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Знання ми здобуваємо протягом усього життя. За володіння ними платимо дорогоцінним часом, здоров'ям, сном і стражданнями. Капітал знань рано чи пізно знецінюється. Натомість мудрість ми отримуємо від Бога як дар. Мудрості не напрацюєш, не, нав... не вивчиш, не купиш і навіть не позичиш. Небесний Батько дає її лише тим, хто про це просить. Він дає, коли хоче і скільки хоче. Знання в його очах не є проводом для дарування мудрості, але відсутність освіти не заважає людині прослави... прославитися своєю мудрістю. Ми живемо в часи людей освічених, але не завжди мудрих. Господи, вчини мене людиною мудрою, яка слухає пораду.